Дональд Трамп заявляє, що він хоче зробити Америку великою знову. Для цього потрібно зробити Росію знову маленькою, щоб вона не могла загрожувати, ну, по-перше, країнам західного світу, не могла загрожувати найближчим сусідам і не могла вести війну в Україні.
Ідеальний варіант – повернути сучасну Російську Федерацію в кордони Московського князівства середини чотирнадцятого століття.
Росія – це країна на берегах Дніпра. І так нас називали греки, які жили в Східній Римській імперії, Ромеї. Так, це було ще там в десятому і пізніших століттях. Тобто Росія – це інша назва України, а не Московія. І після нападу татар так була організована Руська держава і проголошений король Росії Данило. Росія – це Русь, це була частина Русько-Литовського князівства і це була частина Речі Посполитої. І е, ті, хто відстоювали е, Малоросію як е, окрему державу, частину Російської імперії, то вони вважали, що Малоросія – це центр Росії. А то, як і було за часів Київської Русі, ну, вже е, Золота Орда організувала на тій території е, Московське князівство для збору податі з навколишніх територій і з цієї території. Те, що, в принципі, є центром так називаємої Російської Федерації, це Московське князівство. І називати треба Московія, а ніяк не Росія. Треба їм зараз поєднати Україну Русь до е, своєї імперії, щоб закріпити знову цю ж назву за собою.
Середини чотирнадцятого століття. Тому що тоді дійсно ця територія, яка плюс-мінус дорівнює території сучасної Московської області, зробить Московію безпечною для світу і для сусідів. Щоб досягнути цієї високої мети, ми мусимо переконати весь цивілізований світ у необхідності роззброїти Російську Федерацію, забрати в неї ядерну зброю, якою вона залякує і тероризує весь світ. І найпростіший шлях, звісно, це шлях економічний. Російська Федерація в сучасному своєму вигляді несе небезпеку всьому світу. Причому небезпеку глобального характеру. Коли у Російської Федерації буде забрано ядерну зброю, то наступний крок за цим буде, звісно, парад суверенітетів тих народів, які поневолені Російською Федерацією, точніше, Московією.
Звісно, повноцінне роззброєння Російської Федерації можливе тільки після повної і беззастережної капітуляції Москви в російсько-українській війні. Тому що це якраз і буде реальною базою для дипломатичного вирішення російсько-українського конфлікту. Тільки примус Російської Федерації до повної беззастережної капітуляції веде до відкриття можливостей для дипломатичного вирішення проблем. І тоді замість однієї великої Російської Федерації буде щонайменше десяток незалежних держав. Крім того, якщо це буде досягнено за активної участі Сполучених Штатів, то це і буде повертати Штатам попередню велич, попередню роль світового шерифа.
Росія порушує всі е, угоди, які вона укладає. Абсолютно всі. Напавши на Україну, вона порушила всі договори між Україною і Росією. Вона порушила Будапештський меморандум, яким гарантувала, що вона є гарантом безпеки України. Де записано, що вона є гарантом безпеки України. Ну і вона порушила всі норми і правила ООН, так? Всі норми міжнародного правопорядку. І дійсно ще ж Бісмарк писав, що договір із Росією не вартує тієї бумаги, на якій він написаний. Тому що вона вже тоді все порушувала. От. І це продовжується зараз, і це війна в Україні це все дуже чітко показала всьому світу.